Добрий ранок, малята! Привіт, Михайлик! Привіт, Катруся!
Привіт, малята!
Михайлик та Катруся зібралися на прогулянку, аж раптом задзвонив телефон. Це прийшло голосове повідомлення. Давайте прослухаємо його.
Цвір, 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 вийдіть, хлопчики, на двір. Час, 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 вийдіть, дівчатка, до нас, нас рятувати спішіть. На сніданочок до пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли.
Малята, як думаєте, хто Катрусі надіслав повідомлення? Так, ми зрозуміли, що повідомлення надіслали пташки. А з яким проханням пташки звертаються до дітей? Вони просять їх нагодувати. Ну що ж, вирушаємо з малечею у зимовий парк. Познайомимося із пташками і нагодуємо їх. Малята, закривайте очі і уявіть, що ми з вами опинилися у зимовому парку. Що ми чуємо? Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нам нагадує, що природа жива, це птахи. Вони своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном.
Малята, дивіться, скільки пташок прилетіло. Катруся, а ти знаєш, як вони називаються? Так, знаю. Зараз я тобі і малятам розкажу про деяких птахів. Це синиця, рухлива і дуже красива пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Животик у неї лимонно-жовтий з чорною смужкою та білі щічки. А ось ця пташка вам добре знайома. Це сорока. Вона велика за розміром, в неї великі крила та сильні чіпкі лапки. В неї чорна голівка, чорний довгий хвіст, а животик і боки білі. Сороки можуть літати, стрибати і ходити.
А це шоботний горобець, маленька спритна пташка. Має маленький широкий дзьобик та коричневе пір'ячко. Він маленький за розміром, вміє літати і стрибати. Катруся, а як пташкам живеться взимку? Взимку їм холодно і складно шукати їжу. А як ми можемо їм допомогти? Я не знаю. А ви, малята, знаєте? Правильно, ми можемо зробити годівнички і погодувати їх.
Малята, такі пташки, як синички, горобчики, голуби, ворони. Це пташки, які залишилися у нас на зиму. Вони називаються зимуючими птахами. І сьогодні ми з вами будемо конструювати з ватних паличок, а робитимемо ми годівничку для пташок. Приготувалися та починаємо.
Малята, взагалі існує багато способів зробити годівничку. Її можна робити із різних підручних матеріалів: з пластикових пляшок, з упаковок для соку, з банок, з дерева і навіть з кожури апельсину. Малята, ми дізналися, як живеться пташкам взимку та як ми можемо їм допомагати. А зараз я пропоную вам пограти в мовну гру, яка називається «Ласощі для пташок». Ми будемо з вами утворювати нові слова. Якщо ми пригостили пташок насінням із пшениці, то насіння яке? Пшеничне. А якщо ми насипемо в годівничку насіння з гарбуза, то насіння буде яке? Гарбузове.
Пташки дуже полюбляють крихти з хліба. Крихти які? Хлібні. А якщо погодуємо пташок зерном кукурудзи, то як сказати, зерно яке? Кукурудзяне. Молодці, малята!
Малята, ви запам'ятали, з якими птахами ми сьогодні познайомились? Так, з синичкою, сорокою та горобцем. Давайте не будемо залишати їх взимку без нашого піклування та допомоги. Будемо їх підгодовувати та берегти природу.